Вітаю вас, шановні глядачі і гості нашого каналу. Бажаю усім мирного та спокійного дня. У нас, дякувати Богу, вже пройшли морози. І почали вже, бачимо, як бджола почала активно працювати. Пішло підвищення температури, як, напевно, і скрізь по Україні. І бачимо, вже бджола дуже активно працює. Всі йдуть з пилком. Були в нас такі тижневі морози. Зараз я так пройдусь біля бджіл. Бачимо, бджоли працюють. Були тижневі морози, які заважали бджолам працювати. Нас так снігу на Рівненщині насипало доволі багато. Бачимо, бджоли працюють. Зараз ще прийдемо. Снігу насипало дуже і дуже, <laughs> ну так доволі багато, що ми навіть жартували, що цьогоріч зимою стільки не було снігу, як насипало цієї весни. Тож, ну, те, що будуть морози, ми знали, я думаю, пасічники, хто слідкує за погодою, а пасічники, я думаю, слідкують, знали заздалегідь, що будуть морози, тож провели певні стабілізаційні міри, щоб зменшити стресове навантаження на бджіл, щоб ну, бджоли краще пережили ці там декількаденні морози. Тож, і хоч, ну, щоб зменшити негативний вплив морозів цих тижневих на наших бджілок. Що ми проводили на своїй пасіці? Проводили огляд сімей, де було потрібно, доставляли кормові рамки, які у нас є в запасі. Також далі ще я робив три операції з сім'ями. Сильні сім'ї, я, можна сказати, залишав без змін. Середні сім'ї, якби так трішки їх притісняв. І слабші сім'ї так би стісняли їх, ну, щоб були вони трішки якби зжаті, і щоб вони спокійніше пережили, ну, цей такий перепад тижневої температури, бо у всіх є розплід. О, і, звичайно, використовували теплі заставні. Далі по застава, де сітчасте дно теж позакривали. І я думаю, що завдяки цим нехитрим маніпуляціям вдалося досягти якби такого мінімального стресу від цих холодів. Звичайно, там він, ну, вплинув негативно на наших бджіл, бо якби затормозились розвитку, але я думаю, завдяки цим всім способам ми мінімізували. Звичайно, якщо у вас там під час цих холодів ви не зменшили там гнізда, не провели відповідних робіт, то і ну, більший буде стрес для бджіл, і відповідно звідси і просідання бджіл, і так далі. Ось такий у нас зараз весняний ліс, слава Богу, все квітне, пилок іде активно. Тож далі дивіться, що вже це вже зараз у нас стабільне, вже якби тепло. Що я буду вже робити? Вже повністю візьму, зараз піду там на фундук, повністю вже перегляну ще раз усі сім'ї після цих морозів. Бо хочу ще передивитися, як там матки, який стан маток, глянути, можливо, якийсь там стрес вплинув на матки, мало що там з матками. Подивитися ще раз запас кормів і вже можна буде, я знаю, що хтось підставляв, я ще вощину не підставляв, і вже далі можна буде працювати, розширяти гнізда.
І так, щоб глянути, який основний стан пасіки. Зупинилися в фундуку. Як бачимо, фундук пережив ці морози. Уже починає якби так розпускати таке вже листя. Десь воно більше, десь воно менше вже розпущене. Ось тут дивіться вже, яке листя. Як бачимо, вже він так доволі собі гарно. Ну, деякі сорти взагалі гарненько вже так розпускаються, дякувати Богу. Тож вже ми провели другу обробку, скоро будемо проводити третю обробку. На деяких сортах менше розпускається. І будемо помаленьку готувати фундучок нас до того, щоб робити вегетативні відводки. Тож підпишіться на канал, поставте вподобайки, залишіть коментарі, як у вас справи, як у вас бджоли <laughs> вийшли з такої, можна сказати, зимівлі. Так, що ще хочу сказати. Ну, зараз буду їхати додому, покажу вдома, що робиться. І теж з завтрашнього дня вже, оце в мене такий дикий фундук, ліщина, вірніше. З завтрашнього дня вже розпочну тоді огляд повністю сімей. Дамо трошки, хай поносять собі пилок, ще піднесуть, і вже будемо знову включати пилкозбірники. Отаке бджола. Зараз ж передають там вже тепло, стабільну погоду. Я думаю, вже можна буде спокійно працювати, передивитися повністю гніздо, щоб знати, де що робиться. Хтось вже дивився, готується до збору акації, хтось до того, хтось до цього. А ми будемо готуватися, вірніше, вже підготовлені до збору пилку. Акації у нас відносно небагато. Це ж тільки що їхав, питав, чи будуть сіяти соняшник, то якраз вносили аміак. То кажуть, що цього року соняшника не планується, буде кукурудза. Ось такі бачимо у нас ці фундучки. Будемо їхати додому, ще зайду зараз вдома, покажу, який стан, як бджоли працюють. Вдома там ну, сильніших сімей більше. Бачимо, фундук теж гарно вже розвивається. Тож на цьому тижні вже планується дуже багато роботи з бджолами, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Будемо і розширення вже проводити вощиною, і сушшю. Як дивлячись. Ну і так хочу вже трошки гнізда порозбирати, подивитися, як там у нас матки сіють. Тут оця, бачите, сильна сім'я, вона з магазином, якби. І там ще одна з магазином, це ще до морозів їх ставив, ну, бо їм було б затісно. І вдома деякі сім'ї з магазинами. Деякі є сім'ї слабші, деякі сильніші, деякі середніші. Скажу чесно, з геть-геть слабеньких є у мене три таких сімейки, але я їх використовую, поки що їх, ну, вони в мене є як запасні в них матки. Одну я з них використав матку, вона мені дуже пригодилася, бо в одній сім'ї не було матки. Ну і ще ті, думаю, хай будуть на запас. Тож добре ж, друзі, ви обов'язково підпишіться на канал, залишіть коментар, поставте вподобайку, а ми ще поїдемо додому. Покажемо, що робиться там. Хотів показати, яка зараз краса в лісі. Це я тут вже, друзі, собі розузнав таку дорожку. Цією дорогою тут, ну, По типу дорогою. Можна доїжджати майже до моєї пасіки, але потрібно робити такий крючок невеликий, там 1,5-2 кілометри. Ну і дорога якби не дуже, але все рівно вже буде мені більш тепер краще працювати на цій пасіці, бо зможу більше всього підвозити так само і воду, там і вулики легше, аніж під горбок тягати тачкою. Дивіться, як наш ліс оживає, бачимо, багато вже з'являється квітів. От взагалі там такі цілі полянки вже з квітів, і бджолам буде дуже, дивіться, скільки вже квіток. Бджолам буде, я думаю, дуже добре працювати. Зараз цей теплий тиждень піде і далі вони зараз візьмуть різкий старт. Тож їду додому, ви не забудьте підписатись на канал, залишити коментар та поставити вподобайку. Так, приїхали додому. Зараз 4 година дня у нас. Бачимо, бджола активно працює. Літають бджілки, дякувати Богу. Тож, можна сказати, вже морози пройшли. І що я хочу сказати, якщо ви правильно все зробили, то негативний ефект від цих морозів буде мінімальний. Бо, звичайно, якщо там була сім'я не дуже сильна, сильно розширене гніздо, тиждень морозів, то можна і застудити розплід, і ще якоїсь іншої наробити біди. Як бачимо, бджоли вже тягнуть пилок повним ходом. Все працює, все гуде і все спішить у розвитку. Тож, друзі, не забудьте підписатись на канал, залишити коментар і поставити вподобаєчку. Тут у нас я цих бджіл перевчив, щоб вони на нижній тільки льоток працювали. Ще буде потрібно пересадити декілька сімей з слабших уже в сильніші, ну, в кращі вулики. Якось так. Всім успіху, миру та добра.